Привіт, я Джон, а вона має. Ми запрошуємо тебе з нами цілувати до Хенку. Пробачте. Хто такий Хенк і що він цілувати його дупу? Якщо ти поцілуєш Хенкові, то ти отримаєш мільйон доларів. А якщо ні, то він би тебе тебе селено. Ти що, якась нова мова тяжна засовка? Хенк це мільйонер-філантроп. Він збудував це місто, він його господар і він може робити все, що захоче. Зараз він хоче дати тобі мільйон доларів, тільки якщо ти поцілуєш йому дуб. А якщо не поцілуєш, то вийде з тебе все лайно. Гаразд. може ви пройдете якраз закипів чає так? І задоволений? Але це не сумнітниця. Якого дідька? Хто ти такий, щоб сумніватися у Владі Хенка? Тобі що? Не потрібен мільйон доларів? Невже це не варто того, щоб поцілувати дупу? Може ж варто, але... Тоді йдемо з нами цілувати дупу. Часто ви цілуєте дупу Пухенко? Отак, Весь час. І він дав вам мільйон доларів. Ні. І ми отримаємо гроші, так чеки покинуло місто. Чому вам не покинути місто прямо зараз? Не можна покидати місто тільки тоді, коли Хенк скаже, а в інакшому випадку він виб'є з тебе в селину. А ви знаєте, кого би поцілував до Пухенко, покинув місто і отримав мільйон доларів? Моя мати цілувала до Пухенка роками. Вона пішла з міста минулого року. Я впевнений, що вона отримала гроші. Ти нею про це говорив? Ні. Хай не дозволяє цього робити. Що ж примушує тебе думати, що ти отримаєш гроші, якщо ти ніколи не говорив з тим, хто ти їх отримав. Але він може дати тобі небагато грошей ще до того, як ти підеш з міста. Ти можеш отримати підвищення, випадково знати 20 доларів на вулиці або виграти небагато в лотерею. Причому тут хеппа? Існує певний зв'язок. Пробачте, але це звучить дуже безглуздо. Але погодься, що заради мільйона доларів можна було би спробувати. І головне, пам'ятай, якщо ти не поцілуєш дупу Хенкові, то він вибере з тебе все лайно. Може, можна зустрітися з Хенком, всі деталі? Ніхто не може бачити Хенка. І ніхто не може з ним говорити. І як же ви збираєтесь цілувати його дупу? Іноді ми посилаємо повітряний поцілунок і думаємо про його дупу. А інколи ми цілуємо дупу Карла, а він передає поцілунок Хенку. Карл? Який Карл? Це наш друг. І саме він навчив нас цілувати до пухенка. Ви повірили йому на слово, що якщо ви працюєте до пухенка, ви отримаєте мільйон доларів. Звичайно, ні. Карл отримав від Хенка листа, бо все пояснюється. Ось цей лист. Прочитаю, там все написано. Фу -фу. Ну, добре. Перше, цілуйте дупу Хенку і він дасть вам мільйон доларів, коли ви покинете місто. Друге. Не зловживайте алкоголу. Третє. Вибивайте воїна з тих, хто вас не любить. Четверте. Харчуйтесь правильно. П'яте. Сам хенк продуктував цей лист. Шосте. Місце зроблене з голландського сиру. Що за. Не все! Читайте. Ну добре. Сьоме. Все, що говорить Хенк, правильно. Восьме, ну, мийте руки після туалету. Дев'яте. Не пийте. Десяте, не їжте гострі приправи. Одинадцяте. динадцяте цілує до Пухенка або він виб'є з усе ног. Мені здається, це папір Карла. Але у Хенка немає паперу. У мене є підозра, що якщо перевірити, виявиться, що це все написав Карл. Ну, Звичайно. Це ж Хенк йому все подиктував. Але ж ви говорите, що ніхто не може бачити Хенка. Але багато років тому він говорив з деякими людьми. Якщо Хенк філантроп, то чому ж він буває все одно з людей, погляди яких відрізняються? Але Хенк завжди має рацію? Так. Звичайно, бо пункт 7 свідчить все, що говорить Хенк, правильно. А раптом Машкарова все це написав сам. Але ж пункт 5 свідчить, все це написав Хенк. Пункт 2 каже, що треба не зловживати алкоголем. Пункт 4 каже, що треба харчуватися правильно. А пункт 8 свідчить про те, що треба мити руки після туалету. Ну якщо все це вірно, то звичайно і все інше правда. Але стривай, то пункт 9 не питан, ну, дружиться з пунктом 2. А пункт і 6 взагалі написана якась несмітниця про місяць сил. Але пункт 9 просто підтверджує пункт другий. До того ж, про пункт шостий. Ти ж ніколи не був на місяці, звідки ти знаєш? Учення давали ще місяць робиний із каміння. Але камінь може просто виявитися за тверділим сиром. Незнання походження про те, що це камінь, не означає, що це не камінь. Ну, ти розумієш, що учені можуть помилятися. А хенк завжди правий. Так. Ну, звичайно, це ми знаємо з п'ятого пункту. Ти говориш, що хенк має рацію, тому що так написано в листі. правильний, тому що я продуктова Хенк. Хенк презентував лист, тому що так написано в листі. Це замкнена кола. Хенк має рацію, тому що він говорить, що він має рацію. Нарешті ти зрозумів. Так приємно, коли людина починає розкривати душу і думати по-хенківськи. Гаразд. А що до приправ? Приправи їсти не можна. Так сказав Хенк. Що ні першені і вчиться. Ти що? Ти що? Це ж. Це ж хенкохульство, не можна? Я що, навіть не можу з'їсти капусту з майонезом? Ти я що? Ти що? ти що їдять тільки бридки з бочинці. Я їм це весь час, мені подобається. І якби я знав, що ти один з них, я навіть не втрачав би на тебе час. Коли Хенк вибиватиме з тебе лайно, я буду стояти поряд і сміючись рахуватиму гроші. Все, все. Я сам поцілую добу Хенку за тебе. Майонез не пожараджі гірчиці. Так, це хем